Всім привіт! З вами, як завжди, youtuber bro. І я хочу вам щось сказати. Я не знімаю ролики, тому що, ну, це навчання, я шостий клас, в мене є завдання і так далі. Багато задають в школі. Я просто не маю часу для вас, мої глядачі, підписчики, знімати ролик. Який день знімлю ролик, чесно. Я вам ще повідомлю, коли знімлю. А я зараз вам цей ролик зняв, щоб повідомити, що чому я не знімаю ролики і так далі. Скоро я вам знімлю і про Бравл Stars. Ну та, ви там щось побачите в мене. І все. Ну, так, хочу вам щось сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях: "Я твій підписчик". І я тебе додам, ну, тебе на тебе підпишуся. А, і ставте дзвіночки і розказуйте всім про мій канал і про Маркіяна Про.
Так.
Ну все, всім пока, з вами був, як завжди, youtuber bro. Всім пока-пока.
А!
Що ще?
І youtuber bro купив Бравл Пас.
Ти я ж їм хотів зробити сюрприз.
Два.
Все, всім пока.